В Одеській області досі діють екстрені відключення світла. Багато де немає вуличного освітлення та не працюють світлофори. Через це кількість ДТП за участі пішоходів значно зросла, зазначає спікер патрульної поліції регіону Алла Марченко.
Трапилось тільки з пішоходами 23 ДТП, в результаті яких 4 людини загинуло та 22 травмовано. Ми бачимо, що збільшується кількість ДТП за участю пішоходів саме в темну пору доби.
За словами Алли Марченко, виходить десь 50 на 50, в половині аварій винні самі пішоходи, в другій половині – водії. Найчастіше причиною зіткнень стає неуважність учасників дорожнього руху та їхня неповага один до одного.
Тому ми щоденно ми працюємо з пішоходами та водіями. В нас щоденно проводиться робота з порушниками пішоходами. Нагадаю, що за порушення пішоходами, перетинання проїжджої частини у невстановленому місці або на заборонений сигнал світлофора передбачено штраф – це 255 гривень. І на сьогоднішній день порушники отримують адміністративну постанову і повинні її сплатити.
Пішоходи повинні пам'ятати, що вони теж є учасниками дорожнього руху. Перебігати дорогу в неналежному місці дуже небезпечно, особливо вночі. Так ви наражаєте на небезпеку себе та водія, пояснює правоохоронець Константин Коржибан. Але, незважаючи на всі ризики, люди продовжують це робити, а патрульні потім чують однакові пояснення.
Ми поспішаємо, я мешкаю через дорогу, я вибіжав на хвилинку і, ну, тобто типові пояснення, немає якоїсь крайньої необхідності для того, що змусило би людину здійснити даний вид правопорушення адміністративного. Ти людині, коли починаєш пояснювати, що є місця, де це можна зробити безпечно, людина це розуміє, і він розуміє, що дійсно ці 2 хвилини, які вони зекономили, нічого не вирішить, але, ну, так от стається.
В патрульній поліції дають декілька корисних порад пішоходам, яких варто дотримуватись, щоб зберегти своє життя, особливо у темний час доби.
Обов'язкове користування світловідбиваючими елементами, які повинні бути розташовані як на одязі, так і на речах. Також рекомендується користуватися ліхтариками. Знову ж таки, якщо є пішохідний перехід, пішохід повинен бути максимально уважним, не виходити різко на проїжджу частину, не вибігати, а виходити тільки тоді, коли людина впевнена, що водій її побачить і вона може безпечно перейти проїжджу частину.
Уважність на дорогах необхідно зберігати і водіям, наголошують правоохоронці.
З боку водіїв повинна бути максимальна увага як вдень, так і вночі, особливо в темну пору доби. Під час під'їзду до перехрест, до пішохідних переходів, до зупинок громадського транспорту водії завчасно повинні знижувати швидкість руху, повинні контролювати дорожні обставини Та дивитися постійно на дорогу, ніяких відволікань, тому що дуже часто саме трапляється те, що не надають перевагу в русі пішоходам, які виходять на дорогу. І як результат досить багато ДТП, досить багато наїздів на людей саме на пішохідних переходах.
Є і світлі сторони в блекауті, говорить Константин Коржибан. В Одесі майже припинились випадки, коли водії їздять з вимкненими фарами.
Є коло знайомих, які навіть після цих моментів, що місто без світла, їздять і наоборот усовершенствують, скажімо так, свої світлові прилади на транспортному засобі, освітлювальні прибори. І в місті таких правопорушень, ну, я вам скажу, я навіть вже й не пам'ятаю, коли раніше був вал таких правопорушень. В даний момент я не можу навіть вам згадати, коли це було таким, щоб ми побачили якусь определену цифру за якусь зміну.
Вже настала зима, в Одесі вже кілька разів випав сніг і на дорогах була ожеледиця. І цілком ймовірно, що погодні умови будуть погіршуватись. Тож водіям вкотре нагадують зберігати на дорогах безпечну швидкість і дистанцію, вмикати фари, бути уважними і просто чемними до пішоходів і одне до одного.